Три роки тому у липневу ніч росіяни вчинили один із найжахливіших злочинів – стратили військовополонених в Оленівці. Окупанти нанесли підступний удар, який обірвав життя щонайменше п'ятдесяти трьох беззбройних українських військовослужбовців. Ще сто тридцять були поранені. Серед тих, хто був тоді у бараці, є і жителі Херсонщини. Вічна та світла пам'ять загиблим. У російському полоні залишаються багато українців, військових та цивільних. Херсонщина пам'ятає та чекає вдома кожного і кожну. Цей прапор говорить за тих, кого зараз росіяни змушують мовчати. Біла смуга – надія, віра в те, що усі полонені повернуться додому. Чорна – страждання, які їм довелося пережити. Біль, смерть, катування. Україна бореться за всіх своїх громадян, кого російські нелюди тримають в неволі.